Сумчани віддали останню шану захиснику України Костянтинові Загребельному. Воїн загинув дев'ятого липня в Луганській області під час виконання бойового завдання, повідомив офіцер з морально-психологічного забезпечення Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Сьогодні прощаємося з штаб-сержантом Загребельним Константином Олексійовичем, п'ятнадцятого другого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Проходив службу на посаді старший стрілець мобільної роти десантно-штурмових військ. Вірний військовий під час, під час захисту батьківщини загинув дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Новоселівська Луганської області.
Загиблого відспівали у Свято-Воскресенському кафедральному соборі.
Костя був нашим товаришем. Він з першого дня вирішив іти захищати батьківщину. Ми дуже сумуємо з цього приводу. Це для нас дуже велика-велика втрата. Він військовий, професійний військовий, тому це його справа захищати.
Веселый, жизнерадостный, э, товарищ хороший, да, никогда от него плохого ничего не было.
Добрий, гарний хлопець. Так трапилось, ну, біда случилась. Гарний в колегах. Дай Бог йому тепер уже царствувати.
Добра, вдячна людина була.
Що відомо, коли він пішов воювати?
З самого початку. Ну, у нього дітей я не знаю, були чи ні його, але він виховував дітей своєї дружини.
На жаль, кровополитна війна забрала ще нашого мешканця міста Суми. Дуже страшну і високу ми платимо ціну за цю перемогу. Щирі співчуття та вічна пам'ять загиблому герою.
Костянтину Загребельному назавжди залишиться сорок три роки. Чоловіка поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Сергій Шаповалов, Суспільне новини Суми.